Слава нашому Господу! Добре нам, що ми тут, тепло нам, уютно, і відчувається, і Бог зігріває нас своєю любов'ю, за що йому нехай ще раз і ще раз буде слава і хвала. Хочу зачитати на початку одне місце, 104-й псалом з першого вірша. Прославляйте Господа і призивайте ім'я Його, сповіщайте між народами про діла Його, співайте Йому і славте Його, розповідайте про всі чудеса Його, хваліться іменем святим Його, нехай радіє серце тих, що шукають Господа. Четвертий вірш. Шукайте Господа і сили Його, шукайте лиця Його завжди. Хотів би зупинитися на деяких словах, які описані в цьому псалмі. Ви знаєте, тут псалмоспівець так прикликає нас, щоби нам не бути байдужими, але щось зробити. І він каже: прославляйте Господа, призивайте ім'я Його, говоріть про Нього, сповіщайте між усіма про діла Його. Якщо щось Господь зробив в твоєму житті, ти маєш можливість про це розказати іншим, сповісти свою родину, своїх сусідів, своїх знайомих, розкажи, що для тебе зробив Господь. Закликає також співати Йому, співайте Йому, славте Його, розповідайте про чудеса Його і каже, якщо хвалитеся, то хваліться іменем Його. Хваліться тим, що є Бог. Хваліться тим, що Він віддав свого Сина заради вас. Хваліться цим. Біблія закликає не хвалитися нам своєю мудрістю, своїм багатством, своєю силою, але Божа воля на те, щоб ми хвалилися Ним, щоб Його прославляли. І далі говорить той, хто написав цей псалом, Давид, нехай радіє серце тих, хто шукає Господа. І я сьогодні би хотів трошки на цьому зупинитися. Шукайте Господа і сили Його, шукайте лиця Його завжди. Оце дорога, яка є благословенною для людини. Якщо ти будеш йти по тій дорозі, про яку я зараз буду говорити, ти ніколи не схибиш, ти ніколи не підеш дорогою, яка приведе тебе до біди. Но ти, йдучи по цій дорозі, про яку я буду говорити сьогодні, ти завжди будеш Богом благословенний. І це дорога, це дорога тих, хто шукає Господа. Шукайте Господа, можливо, я би так і назвав тему проповіді своєї «Шукайте Господа».
Слухаючи одного проповідника, я почув слова, які він говорив, що перша ознака падіння людини або втрата нею благословіння – це коли вона перестає шукати Господа. Якщо людина перестає цікавитися Богом, якщо вона перестає молитися, якщо вона перестає читати Слово Боже, якщо вона перестає відвідувати зібрання, шукати спілкування із Божими дітьми у церкві, це ознака того, що вона охолодіває, що вона відступає від Бога. Но якщо людина в серці своєму має оцей вогонь і оце бажання шукати Бога, це дорога, яка веде до благословіння. І ми бачимо також серед нас є люди, які шукають Бога, які допевняються волі Його, яким цікавий Господь. Зразу можна сказати, що життя цих людей Бог благословить, тому що Божа воля є, щоб ми Його шукали. І ще раз скажу, якщо ти став на цю дорогу і ти маєш у серці таке бажання постійно бути із Богом і шукати Його, це дорога до твого благословіння. І не тільки до твого, але й благословіння твоєї сім'ї і твоєї родини. Нехай буде Богові слава. Шукайте Господа й сили Його, шукайте лиця Його завжди. В іншому місці написано: шукайте тоді, коли Його можна знайти, коли на це у тебе є добрий час. У тебе зараз і в мене є добрий час шукати Господа. Бог дає нам все для того, щоб ми могли Його знайти. І більше того, Він закликає нас, щоб ми Його шукали. Ви знаєте, ми будемо в своєму житті шукати то, що ми любимо. Ми не будемо шукати своє життя те, що ми не любимо і що нам не подобається. І якщо людина втрачає любов до Бога, і він стає їй нецікавий, і вона ніколи його не буде шукати. Вона буде шукати задоволення всяке, яке може запропонувати їй цей світ, і вона може туди всю свою увагу направити. Но якщо у неї буде в житті на першому місці Господь, і вона буде любити Його більш за все, як про це говорить Боже Слово і Божа заповідь, то вона буде шукати Його лиця.
І якщо подивитися Біблію, отак червоною лінією воно проведено, що шукаючи Господа, це є воля Його, заклик завжди до людини шукати Бога, розписано від початку і до закінчення Біблії. Я зачитаю деякі місця, які, можливо, нам будуть для нагадування, які описані у Біблії. У 26 розділі книги Псалмів, у 8 вірші написані такі слова, це говорить Давид. Почуй, Господи, 7 вірша, почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Зверніть увагу, Давид покладався на Бога. І він часто прикликував Його імення. І він часто говорив до Бога: почуй мене, Господи, почуй голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене, помилуй мене. Він мав цьому потребу. І від Тебе говорить серце моє. Дивні слова він якісь такі говорить. Не від себе навіть каже, а каже, від Тебе говорить серце моє. Тобто Твоя воля на це є. Шукайте Господа. І я шукаю Твого лиця, Господи. І не відвертай же від мене Ти свого лиця. Як же Бог може відвернути своє лице від людини, яка його шукає? Давид розумів, що йому в житті потрібно. І він розумів, що йому потрібно шукати Господа. І він каже, і я шукаю Твого лиця, Господи, і не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого, бо Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Оце була потреба Давида. Не відкинь мене, не покинь мене, Боже Спасителю мій. Бо каже, якщо і батько, і мати покинуть мене, то ти, Господи, приймеш мене. Отак Давид подав нам приклад, як шукати Господа. І можна сказати було, Давид, для чого тобі це все? Для чого тобі арфа? Для чого це все, що ти робиш? Навіщо ти шукаєш лиця Бога? Навіщо ти прославляєш Його? Навіщо ти захоплюєшся ним? Що в тебе немає в житті чогось іншого, до чого би приліпилося серце твоє? Але ні, його серце приліпилось до Господа. І ми бачимо, як в наслідку Бог пізніше благословив його. Якщо моє серце чи твоє приліпилось до Господа і шукає Його, чекай благословіння Божого в своєму житті. Луки написано в 11 розділі з 9 вірша.
Зачитаю з 8. «Кажу ж вам, якщо він не встане і не дасть йому по дружбі з ним, то через невідступність його, вставши, дасть йому, скільки той просить». Ісус говорить: «І я скажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Сам Ісус, говорячи ці слова, Він стверджує те, що якщо ми будемо шукати Господа, Він дасть нам себе знайти. Тому Ісус говорить в 9 вірші: «І я кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете». Можливо, хтось втратив надію, можливо, хтось розчарувався в чомусь. Но сьогодні Бог хоче, щоб ми підкріпилися у цих словах. І якщо ти до чогось прагнув, якщо ти хотів щось у Господа, якщо ти хотів знайти Його лиця і десь тобі не вийшло, то сьогодні Бог каже, ти можеш ще раз і ще раз попробувати шукати мене. І Ісус стверджує і говорить, якщо ти це будеш робити, то шукаючи Його, ти знайдеш. І я скажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять, бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, той знаходить, і хто стукає, тому відчиняють. Ви знаєте, на початку, коли Бог прикликає людину, у неї дуже є велике бажання шукати лиця Господнього. Для неї все у Біблії нове, для неї любов Божа відкрилася, вона зрозуміла це, вона шукає лиця Бога, вона готова багато що зробити заради того, щоби Боже лице знайти в своєму житті. Но може пройти деякий час, і може людина охолонути в своєму бажанні шукати лиця Господнього. То Бог сьогодні хоче нагадати нам: не охолодіваємо у бажанні шукати Господа. Якщо в нас є оця можливість, якщо Бог нам дає оцей шанс Його знайти сьогодні, то Бог закликає не втратити цей шанс, не втратити цю можливість, але шукати Його від усього свого серця. Який з вас батько, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби, або якщо попросить яйця, подасть йому скорпіона, говорить Ісус. Отже, якщо ви будете, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям вашим, то тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Можливо, хтось є на цьому місці, хто довший час просить Духа Святого і ще не отримав, то Бог каже, не зупиняйся. Не зупиняйся просити і не зупиняйся шукати. Тому що Ісус говорить, не подасть Він тобі щось інше, якщо ти будеш просити у нього, щоб він хрестив тебе Духом Святим. І він каже на прикладі нас, батьків, якщо син у нас попросить риби чи донька, то ми йому не підсунемо змію. Но ми, будучи в тілі гріховному, ми все ж таки можемо проявити добре даяння нашим дітям, то Ісус говорить, тим більше Отець. Зачитаю ще один вірш, який описаний у Луки, 14 розділі. 14 розділі із 16 вірша. Дивна якби справа або дивна річ описана у цьому місці, де чоловік зробив велику гостину, приготовив і наготував великий стіл. Все зробив для того, щоб тих, кого він запросить, щоб їм було добре. Но ви знаєте, сталося щось незрозуміле. Ті, які були достойні того, щоб їх запросити, не захотіли прийти. Не захотіли отримати те, що їм було запропоновано. І я хочу зачитати це місце. Він же сказав йому: один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: ідіть, бо уже все готове. І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Вони не то, що не хотіли шукати і просити, щоби попасти на цю вечерю чи на це свято, но вони почали вибачатися. Вони казали: ми не маємо бажання до тебе йти. Так само і людина може сказати по відношенню що до Бога: вибач, Господи, бо зараз не час в моєму житті тебе шукати. У мене зараз є інші справи і, почекай трохи, може пізніше я тебе знайду, може пізніше я прийду до тебе, а зараз не час. У мене зараз є свої справи, і мені потрібно їх зробити. Щось подібне говориться у цій притчі. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: ідіть, бо вже все готове, і почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: я купив землю, і мені треба піти і оглянути її. Прошу тебе, вибач мене. Другий сказав: а я купив 5 пар волів, та йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мене. Третій сказав: а я одружився, женився, і через те не можу прийти. І вибач мені. І ви знаєте, так само і людина може щось подібне сказати Богові. Вибач, я зараз не маю часу на тебе. Вибач, мені зараз не цікаво то, що ти мене кличеш, і я хочу довершити те, що я роблю.
Ви знаєте, тут історія закінчується плачевно для тих, хто не захотів відкликнутися на поклик Божий. Я вже говорю в теперішній час для нас. Дивіться, що сталося. І, повернувшись, раб той розповів про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. Бог каже, що все рівно оце Царство Боже, яке має наповнитися певною енною кількістю людей, воно наповниться. Но ти можеш не бути в їхньому числі. І сказав раб господарю: зроблено, як ти велів, і ще є місце. Господар сказав рабові: піди на дороги і загороди і умоляй прийти, щоби наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покоштує моєї вечері, бо багато званих, але мало вибраних. І брат Іван також одного разу він говорив на рахунок цієї теми, що є звані, є покликані, а є вибрані. То нам не тільки потрібно бути в числі званих, бо ми можемо бути в числі званих, але ми можемо не відкликнутися на поклик того, хто кличе, того, хто зове. Но ти маєш бути як і я, в числі званих, так і в числі вибраних. З ним йшло багато народу, і, обернувшись, він сказав їм: коли хто приходить до мене, це вже далі говориться про інше, про настанови, які Ісус говорить до тих, хто вже прийшли до Нього. Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька своєї матері, своєї і жінки, і дітей, і братів, і сестер, і ще й життя свого, той не може бути моїм учеником. Зверніть увагу, наскільки планка висока, як говорить, яку піднімає Ісус. Для того, щоб тобі шукати Його, на заваді не може стати ніхто. Навіть батько, навіть мати, навіть діти, навіть брати, навіть сестри. І нічого, що може інше бути в твоєму житті. Ніщо не може і нехай не стане на заваді того, щоби ти прийшов на поклик Господа, коли Він сьогодні кличе тебе. Матфія теж до цієї теми хотів би також зачитати одне місце, 13 розділ, 45 вірш. 44-го. Ще Царство Небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав на радощах, і йде, і продає все, що має, і купує поле те. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перлини, і, знайшовши одну коштовну перлину, іде і продає усе. Зверніть увагу, іде і продає усе, щоби купити оцю дорогоцінну перлину, яку він шукав. Нехай Господь благословить нас і нехай допоможе нам скористатися цією можливістю, яку Він дає кожному із нас. Ти сьогодні і я, ми всі маємо можливість шукати Божого лиця і шукати так, щоб знайти Його, і щоб бути благословенним в ньому. І нехай Бог запалить у нашому серці, якщо десь охолодів оцей вогник бажання шукати Його. Тому що я говорю, слухаючи одного проповідника хорошого, якого я люблю слухати, він сказав, що перше на шляху падіння людини в Господі – це є небажання надалі шукати Божого лиця. І якщо у людини перестає бути бажання бути з Господом і шукати Його лиця, це є ознака того, що рано чи пізно вона може повністю відступити від свого люблячого Бога. Я багато місць можу зачитати в Біблії, як люди шукали Божого лиця. І одного разу Бог запитав Ілії, який бажав бути з Богом, і каже: Ілія, чому ти тут? Сьогодні теж до нас може бути запитання. От ми прийшли на це місце, що нас сюди привело? Чому я сьогодні тут? І ми можемо кожен дати відповідь на це питання в своєму серці. І я тут, тому що я шукаю Бога? Чи може я тут по якійсь іншій причині? Но надіємося, що ми усі тут лише заради того, що ми хочемо бути із Богом і ми шукаємо Його лиця. А я ще раз нагадаю, що той, хто шукає Його лиця, обов'язково буде Богом благословенним і за це нагородженим. Да буде нашому Богові слава, хвала і подяка. Амінь. Подякуємо Богові.